Слухай, yeah. Скільки було поводів стати на ноги з колін, якби вилами по воді не водив, над головою куча оводів. Так було, поки я собою сам не оволодів, душу не омолодив, руки не омив. Так би й ходив з головою забитою, поки мікро в руці, ніби стовби стою, ніби мішенью навмисною для когось стаю. Але зберігаю свою зграю, вже давно знаю, вже давно айо, кожного як себе самого, як зіницю ока оберігаю, оберіг маю, як завжди від цього виграю, бо давно граю, бо гру знаю, бо гру зайвий викидаю, нахуй баласт, це не для нас є. Ми не перший раз і не в перший клас. Ми тут надовго, ми тут задовго. До всіх цих лейблів, до всіх цих фейків, до всіх цих MC, є, є, є. Реп не для волоцюг, нам пора повернути хіп-хоп на вулицю, ей. Реп не для волоцюг, нам пора повертати хіп-хоп на вулицю. Реп не для волоцюг, нам пора повертати хіп-хоп на вулицю. Реп не для волоцюг, нам пора повернути хіп-хоп на вулицю. Ей, ей, є, є, є.